Тихо. Є, друзі, клювака. Походу, це у нас. А? Да. Це, друзі, в нас цікава рибьоха. Ну не матюкайся, я тебе прошу. Ох. Ні, це судак, але
За сраки.
еротично клюнувший.
За щочку.
Еротично.
У мене тут. У мене покльовка.
Є? Бач. Ні, не з клюваки, ну підсічка, покльовка підсічка, але ж бач.
У мене так наче. Брову знайшов.
Ось такий невеличкий. Але бачите, клюнув еротично.
Ти якраз розрухав їх. Свою тему.
Еротично, сексуально. Давай. Go home. Go home. До речі, приманка, бачите, та, про яку я казав в минулому відео. Ось.